Слово Veritas на ранок. Середа двадцять четвертого тижня звичайного періоду. Євангеліє від Луки, розділ сьомий, вірші тридцять один тридцять п'ять. У цьому уривку є два застереження. По-перше, у ньому йдеться про небезпеку свободи волі. Книжники і фарисеї досягли успіху в порушенні Божих намірів щодо них самих. Велика істина християнства полягає в тому, що Бог набирає своїх послідовників не своєю владою, а любов'ю. У цьому проявляється Божа скорбота. Адже і наші переживання найтрагічніші, коли бачиш кохану людину на шляху до загибелі, але вона, на жаль, не дозволяє допомогти собі. І по-друге, у ньому йдеться про норовливість людей. Всім відомо, що бувають дні, коли дітям нічого не подобається, або коли ми всім незадоволені. Людське серце може настільки загрузнути у свавіллі, що воно в своєму дитячому і самочинному невдоволенні буде відвертатися від будь-якого заклику Бога. Амінь.